Або іншими словами, радий вас вчергове вітати на нашому каналі. Друзі, сьогодні ми поговоримо е, про тематичну таку річ, як е, спека, з, е, пітніючі окуляри і що з цим робити дешево та сердито. І е, мій такий початок, він не просто такий був, тому що Yoogan, Uh, можливо, я неправильно це називаю, але це той продукт, який продається на AliExpress. І, як ви розумієте, мене uh, китайська народна комуністична партія не спонсорує. Тому ділюсь uh, і власним досвідом, і хочу зауважити, що сам я про це дізнався кілька років тому і не наважувався замовити, тому що ну, тоді воно коштувало десь ну, п'ятнадцять-двадцять гривень, ну десь так, до двадцяти, умовно кажучи. Uh, навіть більше, ніж два роки, це було роки три-чотири. Джоні, дякую за те, що ти підказав про цю штуку. Друзі, чув історію про Джоні, що він в одну й ту ж саму пляшку наливає вже там п'ятий-шостий раз. Можливо, воно працює, я особисто не перевіряв, але я точно знаю, що як мінімум одного разу цієї штуки вистачає для того, щоб е, протерти, як мінімум, коли вони забрудняються, е, з обох боків я це роблю. Е, зазвичай я з собою маю якусь ганчірочку для протирання, м'якеньку, вона вже не першої свіжості, але це байдуже, головне, щоб вона не лишала е, слідів. І е, враховуючи, що ми бігаємо в спорядженні, на вулиці реально спекотно, е, тепловіддача, все інше, кулмакси і все інше, це дійсно круто, але ми розуміємо, що коли ми в статиці, це ще гірше становиться для наших окулярів. Тому от на якийсь проміжок часу, не буду казати на який конкретно, але, скажімо так, на якусь денну умовну фазу це треба ну, два-три рази е, нанести. І загалом, знов ж таки, враховуючи просто ціну, це, умовно кажучи, максимально душмансько, але ефективно і воно працює. Е, як з балістичними тактичними окулярами, так і звичайні окуляри також е, таким чином можна очистити і зробити так, щоб вони менше запотівали. Це реально працююча продукція. Е, приїжджає вона дуже цікаво, і в коментарях у продаванні з AliExpress дуже немала кількість хейту е, через те, що не розібралися люди. І я вам скажу, що я не хейтив, але я також не розібрався. В мене був стрес, що я просто замовив якийсь кидалово, такий умовний ем ем ем, що от приїжджає вона так запакована, це також нова пляшечка, е, вона порожня. Тобто тут просто е, ватка чи якась тканина, яка просочена спеціальним, е, спеціальними сполуками, яка з контактуючи з водою, е, починає працювати саме як антифог. Але хто ж читає всю інструкцію перед тим, як щось не зламати, да? А, я пішов таким же шляхом, і потім, прочитаючи, ну, дочитавшись до якихось певних коментарів на е, одному з магазинів, який це продає, там не один, їх багато, і ціни там відрізняються. Тому та, також обирайте саме по ціні, тому що одне те саме може коштувати різні гроші. Так, загалом це недорого і дуже дешево в порівнянні з тим, що є на вітчизняному ринку. Е, до речі, для того, щоб е, воно працювало, як я сказав, стосовно води, нам треба залити водою. Я, як людина, яка мало чим відрізняється від Джоні, я заливаю по самісенькі края. І потім отак роблю, і все наче непогано. А, зараз ми робимо як в кращих барах. Протираємо, протираємо так, щоб це було красиво. Коротше, оця штука, вона вже готова до роботи. Посилання на один з тих магазинів, де я придбав цю гарну і дешеву, доступну, не знаю, мабуть, доступну краще річ, тому що вона реально працює. Є в когось нарікання, але загалом, я думаю, що просто почитаєте коментарі і будете також задоволені, якщо спробуєте. Е, ну і, як кажуть у нас в Пекіні, юнгу ашо аде. Ну і іншими словами, до зустрічі у прицілі і не пітнійте.